На Донеччині у вогні не лише лінія зіткнення, а й більшість прифронтових міст. Напередодні від ворожого залізяччя в області загинуло троє людей, одинадцятеро поранені. Під прицілом окупантів понад десять населених пунктів. Влада чи не щодня закликає людей виїжджати, та місцеві традиційно до останнього вичікують. Щоб вивезти людей у безпечніші місця, нерідко своїм життям ризикують поліцейські групи «Білі Янголи», розповідає Олег Корнієнко.
Житлові квартали Покровська розбиті, випалені і зовсім майже без життя. Під завалами деяких багатоповерхівок і досі не розкопані тіла загиблих. Кого вдалося звідти витягти, ховали тут, прямо на подвір'ї. Над містом розриваються снаряди, кружляють ворожі дрони, пересуватися майже неможливо. Та навіть за такої небезпеки поліцейські продовжують вивозити людей з міста.
Все, проходите, проходите. Давайте сумки бросайте, а вы сюда заходите. Давайте я вас помогу, да? Давайте. Нема за що.
Колись сорокатисячне місто хоч і розбите, але й досі тут більше тисячі люду. В основному лишилися люди похилого віку. Цей приватний сектор на околиці Покровська повністю під вогневим контролем росіян. Заїжджати сюди – самогубство. Але поліцейські таки ризикують власним життям, аби врятувати життя іншим.
Будьте ближе.
Буквально півгодини тому, да?
Да, да.
Був прильот F P V і ще ФАБ впав. Жесть! Так, як проїжджати? Як це все проїжджати? Авто цивільне, судячи за все. Так.
За лічені години правоохоронці евакуйовують з палаючого міста кілька родин. Вони до останнього вагалися, а жити повноцінно тут вже неможливо. У Покровську вже давно немає будь-яких благ цивілізації.
Быстрее, быстрее, давайте, время.
Поступово стає схожою на Покровськ і Костянтинівка. Останні місяці місто під постійними ударами керованих авіабомб та дронів. Лише напередодні по місту росіяни випустили вісім авіабомб. Зруйновано і пошкоджено кілька багатоповерхівок. Одна людина поранена. Через інтенсивні обстріли пересуватися Костянтинівкою майже неможливо. Все навколо під вогневим контролем ворога.
Почався рив техніки, може посипатися град в нашу сторону, або обстріл артилерії може початися.
Але попри руйнування, постійні обстріли, відсутність світла, газу і води, тут і досі лишається до восьми тисяч місцевих. Люди виїжджати не хочуть. У кожного свої причини. Хтось не хоче покидати рідну домівку, хтось боїться залишитися жебраком, а хтось і чекає на руський мір. І за три роки повномасштабки не всі збагнули. Росіянам люди не потрібні. Міста теж. Вони все знищують і випалюють дотла, як це було з Бахмутом, Авдіївкою і Вугледаром. Олег Корнієнко, Факти I C T V, Єдині новини.